Купа поліції, пожежники та карети швидкої допомоги. Кілька годин поспіль у середмісті Сум скупчення спецслужб біля приміщення обласної податкової інспекції. Що відбувається, дізнаєтеся прямо зараз.
Оточене головне управління Державної фіскальної служби області. За огорожею сапери та поліція. Усіх працівників держустанови евакуювали. Кажуть, будівля замінована.
Поступил звонок о том, что здание заминировано. Собственно, и все. Какие могут быть комментарии? До проведения проверки выводы делать рано.
До поліції зателефонували самі ж податківці. Вони знайшли конверти з погрозами та підозрілим вмістом. Трохи згодом ще й вибуховий пристрій. Кілька годин поспіль тривала перевірка приміщення. Кінологи та сапери перевірили усе. Вибухівка виявилася муляжем. У СБУ кажуть, це навчання, але про це оголосили лише після проведення усіх перевірок. Такі заходи проходять регулярно по всій області. Їх називають спеціальними експериментами.
Протягом цього року їх вже було 95 на території області. Головна задача цих експериментів – це посилення рівня взаємодії між службами, суб'єктами протидії терористичній загрозі.
У СБУ кажуть, цього разу всі спецслужби та співробітники податкової спрацювали добре. Нагадаємо, раніше у Сумах так само нібито мінували обласну та райдержадміністрацію, Укртелеком та інші державні установи. Альона Щербакова, Олександр Сорбат, Олександр Білявський. Новини СТС.